Передача автомобіля, розмитнення авто, реєстрація в Україні і четвертий — повернення автомобіля власнику. На все про все, ми вже робили так нашим клієнтам, проходить до одного тижня. Якщо в понеділок машинка виїжджає, вівторок розмитнюється, в середу, в четвер ставиться на український облік, в п'ятницю вона повертається до Європи. Але ж важливо ціна питання. Передача автомобіля, коли ви його передаєте, для того, щоб зекономити максимальні кошти, найкраще місто, де відбувається передача, це Пшемишль. Там е, найкраща логістика, туди може і водій приїхати забрати, і автовози там постійно є, і лафети там постійно є. Пригнали автомобіль в Пшемишль, доставку туди-назад плюс-мінус розраховувати десь триста доларів, плюс-мінус там потрібно дивитися, в яке місто автомобіль буде їхати, як він буде передаватися. Розмитнення автомобіля ми з вами рахуємо по документам на автомобіль, скільки в нього будуть митні платежі. Наперед ви нікому нічого не платите, всі митні платежі.